Сейчас армию превращаем в какую-то банду батьки Махно. Из преступников, значит, уголовников.
Теперь сбежать на СВО можно, даже если дело уже слушается в суде. Госдума разрешила заключать контракты подсудимым по уголовным делам. От ответственности освободят солдат, служащих в период мобилизации или подписавших контракт с армией. Процессы в отношении них приостановят. Аналогичный механизм будет действовать в отношении тех, кто уже заслушал приговор, но он еще не вступил в законную силу. Россиян можно поздравить с очередным улучшением жизни. На улицах станет еще больше уголовников.
Как соотносится все это с принципом неотвратимости наказания? Мы, по сути, создаем, создали уже и продолжаем создавать легальный способ ухода от уголовной ответственности. И некоторые люди этим способом уже пользуются. Совершил преступление, подписал контракт, ушел от уголовной ответственности.
То есть теперь зэки будут воевать не только в ЧВК, Вагнер, но и по всему фронту. И из-за этого закона не смогли молчать даже депутаты Государственной Думы России. Депутат заявил, что Россия буквально сделала способ легального ухода от уголовной ответственности, и армия просто превращается в криминальный сброд.
Второй вопрос э, к Андрею Валерьевичу. Мы почему армию свою, мы сейчас армию превращаем в какую-то банду батьки Махно из преступников, значит, уголовников и так далее, и так далее.
То есть теперь в России можно убить человека и просто пойти на войну, чтобы не сидеть в тюрьме, и этих недогероев будут водить по школам и награждать их медалями. А как вы думаете, для чего Россия пошла на такие риски? Да потому что власть просто боится признать, что людей в армии уже не хватает, и объявление мобилизации просто убьет в россиянах победный дух и веру, что эти недозавоеватели дойдут до Варшавы. Депутат заявил, что раньше солдаты считались героями и почетными гражданами, а сейчас это просто шайка преступников, которыми нельзя гордиться.
То есть, вообще говоря, принцип комплектования нашей армии, ну то есть это гражданский долг, почетная обязанность и так далее. А сегодня мы набираем какие-то маргинальные элементы и пытаемся из этого конструировать наши вооруженные силы.
Хоть правда и режет глаза, но гонорары от Первого канала получать хочется. Поэтому другие депутаты постарались оправдать данный закон и заявили, что их армия останется все такой же примерной и добропорядочной. Но факты говорят об обратном.
Коллеги, наша армия никогда не была бандой Махно и не станет ею. Это понятно.
Да, мы даем возможность заключить контракт тем, кто совершил ошибку, тем, кто оступился. Но в конце концов они такие же граждане нашей страны и имеют право защищать нашу страну.
Розпочинаємо ми з розмови з Сергієм Згурцем, директором агенції Defense Express та ведучим рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про дивні історії у небі, про ситуацію навколо Вугледару і про те, як нам далі воювати з Російською Федерацією, про висновки з нової книги, до якої написав передмову генерал, а нині посол Великої Британії Валерій Залужний. Про все це за мить. Почну нашу рубрику з відео, яке сьогодні оприлюднила спільнота Сергія Стерненка, яка активно просуває проект «Небесний русоріз». Це, власне, про те, як Росія намагається врятувати свої розвідувальні дрони, які ще нещодавно почували себе безпечно у небі, доки в Збройних силах не з'явився ефективний антидот, наші протиповітряні еф пі ві-дрони, які здатні доганяти і знищувати ворожі зали, суперками і навіть ударні ланцети. Так от ворог почав вдаватися до парадоксальних способів захисту. Я маю на увазі не встановлення камер заднього огляду на своїх безпілотниках, це він також робить, аби побачити, як їх атакують українські зброї, а українські дрони. А на відео зараз видно, що ворог хоче замаскуватися під українські Б П Л А, бо на крилах нанесені е, блакитно-жовті ті знаки розрізнення, які мають примусити е, наших дронарів сприймати цього ворога за свого. Але це не виходить, результат закономірний, такі дрони противника все одно збиваються. І зараз мова йде про сотні знищених розвідувальних дронів противника, що говорить про те, що Україна має технічний потенціал, творчі команди і практику таких асиметричних дій, рішень, які позбавляють ворога очей в небі. А разом з тим ворог на землі намагається скористатися своєю перевагою в живій силі і техніці. Зараз багато уваги прикуто до ситуації навколо Вугледару. Низка експертів розцінює ситуацію як критичну і що треба відходити з цієї ділянки. А і навіть пишуть про те, що наша сімдесят друга бригада вже почала перебазування. Але це, повторюсь, припущення і висновки журналістів. Генштаб сьогодні на вечір інформацію щодо цієї ділянки подав досить стримано. Він, Генштаб пише, що на Времівському напрямку відбито чотири штурмові дії противника поблизу Вугледара і Водяного, чотири ворожі штурми тривають, і на цьому поки що Генштаб ставить крапку. Що нам відомо? Ми знаємо, що впродовж там трьох років сімдесят друга бригада, яка там стоїть в, в зоні Вугледару, захищає Вугледар, Ефективно обороняла цю ділянку фронту. Вугледар дійсно знаходиться на височині, що дозволяє бачити противника далеко. Є річка Кашлагач, яка там перетинає дещо на південь територію ускладнення просування противника. Але зараз, чи точніше певний час тому назад, ворог змінив тактику і почав здійснювати оці обхідні штурми, флангові атаки. Ми знаємо, що на східному фланзі було, фланзі було захоплено Водяне і дві шахти, які наближені до Вугледару, і зараз там є саме зі сходу є просування противника окремих розвідгруп на східні частини Вугледару. І коли ми говоримо на захід, то там дві російських бригади, бригада морської піхоти і танкова бригада, там здійснили перетинання річки Кашлагач і створюють загрозу для Вугледару з заходу. Власне, оця ситуація якраз те, що відбувається навколо Вугледару. Але що ми маємо на сьогодні? Є захід, от повторюсь, розвідгруп на сході в сам Вугледар, але місто і далі обороняється, при тому, що фактично можна говорити про те, що момент достатньо непростий, тому що зараз ворог впливає на логістичне забезпечення нашого контингенту, але у будь-якому разі ми, якщо згадаємо ситуацію по Покровську чи по, по, по Часів Яру, де фактично всі казали, що ось-ось будуть захоплені ворогом ці ділянки фронту, але так не відбувається. І так що в будь-якому разі все буде залежати від того, які рішення буде ухвалювати Генеральний штаб, які ми маємо резерви на зараз на ці ділянки, хоча в будь-якому разі е, вірні висновки, що оборона Вугледару наближається до певного такого завершального етапу, і велике значення дійсно буде мати, чи утримувати цю ділянку попри будь-яку ціну, чи все-таки питання збереження особового складу вийде на перший план.